Всім привіт, дорогі глядачі! Сорі за те, що так довго нічого не публікував і ще довше не показувався. Бракувало мені часу на нові відео, а й бажання часом теж. Але натомість за той час, поки не показувався, то назбиралося багато цікавих ідей на нові відео. Всідайтеся зручніше, буде що дивитися. В відео копнемо трохи автомобільної тематики. А точніше, поговоримо про параметри автомобільних шин. Адже, повірте мені на слово, є про що поговорити. А щоб не бути сухослівним, візьмемо ось таку чудову шину і на її прикладі будемо розбиратися з означеннями на автомобільних шинах. Ну то не марнуємо часу, поїхали. Якщо вже маємо автомобільну шину, перше, на що варто звернути увагу, це розміри. Зараз сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Означає то, що дана шина має ширину профілю сто дев'яносто п'ять міліметрів, вибачаюсь, протектора. Висота профілю шини шістдесят п'ять, але не міліметрів, а відсотків від ширини протектора. Адже, як бачимо, зараз побачимо, так приблизно, щоб було видно, приблизно, о, не шістдесят п'ять, а сто шістнадцять з половиною, ну так приблизно, чисто, щоб побачити різницю. Ну то так. А ер п'ятнадцять це означає, що шина в нас радіальна, тобто шари протектора лягають один на другий так, так і наверх так, від одного кінця до другого. А п'ятнадцять то діаметр диску в дюймах, тобто п'ятнадцять дюймів. Далі, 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 далі. Марка, ну так приблизно позначимо.
Марка видно чи не дуже? Ну, Goodyear, але то не дуже важливо. Далі назва шини Efficiency Grip Performance. Ось так. Сподіваюсь, краще видно. Ось тут зверху. Ну, це маркетингова назва, це нас не цікавить. Далі. Виробник. Країна-виробник. Шина виготовлена в Польщі. Далі. Ліцензія. Що цікаво. Секундочку. Ліцензія шини Е тринадцять. Ось така в кружочку. Означає, що ліцензію виконано в Люксембургу. Далі. Конструкція шини симетрична, асиметрична. То якби провести посередині лінію, ось так приблизно. Ну і бачимо, що по обох сторонах шина не така сама. То означає, що шина в нас асиметрична, ще шини літні і зимові. По даній шині видно, що це шина літня, адже на зимових шинах ще такі дрібні ламельки, які краще відводять воду і сніг. Далі тип шини. Ось тут радіальна, як вже згадав, безкамерна. Ну, це відомо. Тут, ну, це в нас означення виробника, нас то не цікавить. Далі. Ось такі значки, перформанс чи там не перформанс, то маркетинг нас теж не цікавить. Різні номери виробника. І тут то нас теж не цікавить. Але що має цікавити? Напевно, дата виробництва. Ось тут вона виражена чотирма цифрами нуль шість сімнадцять. Це означає, що шина вироблена у шостому тижні дві тисячі сімнадцятого року. То було таке найважливіше, що варто знати. А додатково тут у нас Матеріали, з яких виготовлений протектор, сталь, гума, чи там поліестер, поліамід і так далі. Максимальне навантаження на шину шістсот п'ятнадцять кілограмів і максимальний тиск триста п'ятдесят кілопаскалів, максимальний хвильовий тиск, тобто це означає, що протягом короткого часу може бути такий тиск. А взагалі нормальний тиск в шинах це около двох атмосфер, плюс-мінус. Ну і як вже згадав, це в нас шина асиметрична, тобто дуже важливо при монтажі не помилитися. А щоб так не було, то виробник наносить на шину означення inside, outside і секундочку, о, будь ласка, тут у нас видно inside, то означає, що шина, як є диск у нас, то шина має йти отак, надписом inside донизу. А при симетричних шинах то буде писати rotation, тобто напрямок обор-, обертів, допустим, rotation і стрілочка. Ось така. Приблизно так. Схематично намалював, щоб було видно. Але це в нас не така шина. Тут у нас є орієнтир уже. Ну і ще що важливо знати, згадав ще при означеннях розмірів. Ось тут де сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять, ер п'ятнадцять. І ще додатково є таке означення. В даному випадку дев'яносто один ха. дев'яносто один це у нас стійкість шини, а Х то максимальна допустима швидкість, з якою шина може, при якій шина може їздити.
І Х, якщо добре пам'ятаю, то означає до двохсот десяти кілометрів на годину. Ще що не згадав, це при номері виробника ось такий допис дот, тобто Department of Transport, це американський стандарт, якому мають відповідати шини. Ну і тут у нас цей надпис, це частина номеру дот даної шини. І що ще? Treadwear, то гарантія сповнення норм параметрів шини згідно з американськими тестами. Ну, це не дуже цікаво, як для водіїв. Далі Traction. Це означає зчеплення шини при гальмуванні на різних поверхнях, ефективність при гальмуванні і температур або temperature. Це означає, що шина стійка до високої температури при високій швидкості руху. Ну і, звісно, на що ще варто звертати увагу, це ось такі значки, не такі спеціальні виступи в шинах. Ось тут такі. Це в нас індикатор зносу шини, який вказує нам мінімальну глибину протектора. І в даному випадку в нас, вибачаюсь, що не маю спеціальних інструментів, послужусь звичайним штангенциркулем. Ось так всередині, в середній канавці належить міряти глибину протектора. Секундочку. Так, рівно вставити. Ось так. І бачимо, глибина протектора приблизно один і дев'ять міліметра, що означає, що шина ще сезон поїздила б, але Варто також звертати увагу на пошкодження на шинах. Ось на даній шині присутствують дрібні такі пошкодження. Як вам краще показати? Ось так, мабуть, буде видно, не знаю. Не знаю, чи добре буде видно, але, але, але. О, тут класно видно. Шматок при грані відстає, це пошкодження серйозне. І ця шина, на жаль, вже не дуже рекомендована для їзди. Ну і взагалі на пошкоджений, на пошкоджених шинах краще не їздити, тільки одразу міняти, незважаючи на термін, що ще не пройшов, і на глибину протектора. А так взагалі щодо глибини протектора ще один міф, ну точніше не міф, а порада, що для зимових шин мінімальна глибина протектора то три міліметри, а для літніх один і шість міліметра. Так взагалі мінімальна глибина протектора, до якої можна використовувати шину, то один і шість міліметра, а три міліметри то так. Не правило, тільки порада. Отже, підсумуймо. Автомобільна шина – це дуже цікава тема для обговорення і, напевно, дуже глибока. Адже те, що ми обговорили в сьогоднішньому відео, то лише частина айсберга. На сьогоднішній день існує ціла маса різних видів шин, то і симетричні, і асиметричні, і літні, і зимові, і цілорічні. Це я тільки згадав, а насправді то тема для окремого відео. Пошкодження автомобільних шин теж об'ємна тема. Шиномонтаж то взагалі тема варта окремого відео. А окрім шин в автомобілі є ще ціле море елементів, про які можна зняти цікаве відео. Але на сьогодні, думаю, вистачить інформації. До зустрічі в наступному відео.